Друзі, вітаю! З вами знову я, Наталія. Я вас запрошую на орхополювання до Епіцентру. Давайте подивимося, що є, що привезли новеньке. Дивіться, оце зараз я вам показую ту вітрину, яка готується на уцінку. На наступний тиждень, скоріше за все, ці орхідейки будуть за ціною в 2 рази меншою, ніж вони є зараз. Коштують вони в районі 500-600 гривень. Дивіться, Надіон, Бігліп дуже схожий на Рим. Ну і дуже-дуже багато краси. От дивіться, які класнючі орхідейки. Оце рожева з таким білим краєм, теж неймовірна. Отже, розглядайте, дивіться, який бігліп, я взагалі не розумію, як він може до сих пір стояти в Епіцентрі, чому його до сих пір чи то не помітили, чи то не хочуть брати. Я думаю, що такий бігліп можна взяти і за повну ціну, тим більше, що, дивіться, там дуже гарна розетка і коріння, так що поспішайте, він там стоїть. Отаку малючку, її вже одну з них оцінили, я її взяла з оцінкою 50% і фантом стоїть. Там башмачки, ну, камбрії, це те, що готується, так скажімо, на оцінку. І те, що є в наявності. Ви знаєте, я так почитала ваші коментарі під минулим відео, було дуже багато різних історій, дуже багато історій, пов'язаних з війною. Те, що орхідейки зараз вони рятують, і це насправді так. І знаєте, що саме цікаве, мені колись написали в коментарях, що у вас війна, як ви можете взагалі думати про орхідеї, скуповувати орхідеї? Так от дійсно зараз така, скажімо, орхозалежність – це певна терапія, так? Коли не дивлячись ні на що, а ми живемо, а у нас квіти, а що з'являється новеньке, а вони ростуть, квітують. Тобто, що є антагоністом війни і смерті? Це життя, так? Якщо це життя у вигляді живої квіточки у нас на підвіконні, ну чому ні? Так? Чому ми маємо всі зараз потонути в цій війні, в горі? Так, звичайно, це велике горе, і так, звичайно, кожного дня якісь страшні новини, які дуже важко переварити. Так от хочеться втекти зі світу війни в світ орхідей. І тому так, дивіться, у нас орхідеї, у нас квіти, у нас війна, але ми живемо. Ми як травичка, яка пробивається.
Крізь асфальт. А оце вже, друзі мої, нова поставочка. Дивіться, який класнючий сорт. Оці, вона, здається, вони там в районі 500 гривень. Я бачу такі вперше. Дивіться, вони такі невисокі, але дуже гарна, гарна якість. І дивіться, там бутончики, і взагалі окрас красивущий. Пандочка стоїть, це вже ж нова поставочка. До речі, <clears throat> люди добрі, я знімала позавчора, у мене вчора не вийшло приїхати, тому і озвучити відео, тому показую зараз, що є. От дивіться, оце, не знаю, як називається цей сорт, але форма ракушка. Мені ракушка взагалі так, ну, ракушка то ракушка, але оця ракушка, оцей екземпляр, дійсно, він якийсь такий дуже-дуже класний. І якість класна, квітки, і бутонів багато, якийсь він такий компактний, ну, класнючий, дивіться, коріння там дуже гарне. Супер. Мені дуже сподобалося. Отака, це, по-моєму, яблучко, не знаю, ну, отакі кольори дуже цінуються. Це за кольором дуже нагадує Asian Coral, але не він. Отака, дивіться, це дракон чи не дракон, підказуйте. Так, і ось ще одну вам нарила, дивіться, отакого окрасу. Ну, класно, я так дивилася, думала, купляти, не купляти, не купила, лишила вам. І дивіться ще, хто в Епіцентр приходить, я завжди отакі, те, що нарию десь там, десь в глибині <laughs> стелажів, я виставляю отакі бокові горшочки на видне місце. Саму-саму красу, самий смак. Ну, а це вже минула поставочка, хоча має свіженьке. Дивіться, яка вона така велика, пишна. Так, і отака орхідейка Бігліп, теж не розумію, чого його не купують, ну він же ж такий класний. Ну, наїлися вже ми з вами, знаєте, вже ми такі розбалувані з вами зробилися, але це приємно. Приємно, коли нас балують. Так, і переходимо до наступного стелажику. Так, ціну ви бачите. От ціна в Епіцентрі не падає. В Ашані, в Голді там уже по 300 гривень орхідейки. 300, звичайно, там з гривнями, але все ж таки. Оце дуже гарно, вона мені так подобається. Така вона, знаєте, вона такого бурякового кольору, з біленьким, такий бігліп величезний. Дуже крупна квітка, квітка в районі діаметрі 10 см. Дивіться, бігліп блискавка. Але хто купує, звертайте увагу, що якщо переливати, він моментально згноїть вам все коріння.
Треба поливати дуже обережно, дуже трішечки, так, трішечки впитав і до побачення. Тобто, щоб квітка в болоті не стояла. Знову таке на дракончик схожий, класнючий, мені подобається таке папушка. Так, і тут, оце дивіться, зверніть увагу на цей екземпляр, тому що він з якоюсь мутацією. От він, це Black Stripes, чорні, чорні, чорні полоси, так? Але він якийсь такий, от він таке, наче метеликом хотів стати. І пурпурний дощ. Так його давно не було. Такий теж класнючий екземпляр. От він такий, от знаєте, весь від, прям такий збитий, компактний, гарний. І ось уже теж, друзі, дуже здивувала мене ця квітка, у неї такий окрас гарний, такий персиковий. Дивіться, коріння, листя там дуже гарне, довге. І я вам зараз його порівняю, ось дивіться, із оце Asian Coral. І ця квітка персикова, дивіться, які класні кольори. Прям горіла, горіла оця квітка, прям як підсвічена. А ось теж така оранжево-персикова орхідея. От бачите, наскільки вони різні. Кольорами і окрасами. Гарні, гарні квіточки. Ось така схожа на Пандору, але подивіться на колір губи. Колір губи просто вражаючий. Не знаю, як ви, але я була вражена, я вперше бачу таку. І вона, здається, в районі 400 гривень. Тепер, друзі, ми з вами йдемо на оцінку. Цимбідіум ми оцінили, бачите, 800, 900, 700, але такі цимбідіуми, знаєте, гіганти. І дуже багато оціночки. Це стара оцінка, це там ще 14 лютого, 8 березня. Я вас дуже прошу, заберіть цю орхідею. Ви бачите, вона стоїть з 8 березня. Яка вона гарна. У мене просто таких дві. А ось, дивіться, на оцінці вже виріс новий ростик у дендрофаленопсиса. Можна собі вибрати, мікс зробити. Так. І знову ж така, друзі, вона така величезна, вона така класна. Заберіть, будь ласка. Так хочу, щоб їх забрали. Мені просто вже нікуди. Так, і дивіться, що ще оцінили.
От Монтрю, здається, це свіжа оцінка. Ось о, водоспад Вікторія, моя любов. У мене зараз, до речі, зацвіла водоспад Вікторія в домашньому цвітінні, Грандіфлора. Це щось неймовірне, вона трішечки там ще розпустить своїх квіток, я вам покажу. Це щось неймовірне, бачите, що стоїть на оцінці? Фронтера стоїть на оцінці, да? Вона буде десь гривень 270 коштувати, там ще її цінничок не причепили. Це така оцінка, друзі мої, класна. Андора. Ось, дивіться, який на каскаді. Там просто не до всіх іще причепили цінники, але знаєте, як я робила? Коли мені дуже сподобалась якась квітка, я підходила до продавців і мені оціняли її прям там. Мені робили оціночку. Так що, якщо дуже хочеться. І ось, друзі, вже потім я знову ж таки передивлялася, дивіться, що я знайшла. Я знайшла перлину імператора. Слухайте, яка вона класна. У мене в колекції має бути, але я не знаю, вона моя перлина вижила після війни. Ну, я прям, ну, от якби вона була трішечки дешевша, я б її собі забрала. По-перше, дивіться, який каскад. Просто чарівний. Так, це я щось там поправляю. А, це я вам ставлю в порівняння оцю бурякову красунечку. От дивіться, щоб ви порівняли так кольори. От одна така більш бурякова, більш теплий колір, а перлина, вона більш такого холодного кольору. Дивіться, які класнючі. Взагалі суперові. Це, знаєте, тут вам і невроз, коли внутрішній конфлікт. <laughs> Самі конфлікти. Яку орхідею брати, яка більше подобається, брати чи не брати взагалі. А від неврозів, до речі, і виникають яскраві емоції. От коли немає неврозу, не може бути там супер яскравої емоції. Дивіться, чому ми і прикипаємо до орхідей, бо багато емоцій.